Привіт, мої книгомани! Ви тут, а значить, теж любите книги і читання, як оце я. Тож без тривалих передмов та ліричних відступів беремось за українську космофантастику і поговоримо про Андрія Ворона та його стрибок у безодню. Вмощуйтесь зручніше, сьорбайте чай та смакуйте печивком, а я за цей час назву вам п'ять причин, чому варто взятись за цю книгу. Насправді причин куди більше, але виокремив це суто суб'єктивні думки, кілька найважливіших. Причина перша – формат історії. Попри те, що це збірка оповідань, вони мають куди більше спільного, ніж може здатися на перший погляд. І ось це змушує бути уважним під час читання, адже вловлюєш в текстах моменти, якісь явні, інші менш акцентовані, які були прописані в попередніх оповіданнях і або отримали розвиток, або ж стали причиною чогось значного, важливого, ба навіть фундаментального. Це наче пазли, які припасовуєш одне до одного і починаєш усвідомлювати масштаби та епічність полотна, що вимальовується у процесі складання. Автору вдається пронизати все єдиною сюжетною ниткою, якої читач триматиметься до фіналу книги. Але це точно не кінець історії, яка ближче до завершення тільки набирає обертів і фактично починається. Світобудова та суспільний устрій – це друга причина, чому вам слід прочитати «Стрибок у безодню», хоч обсягу оповідань і замало, все ж вловлюються основи, які є тлом розвитку сюжету. Отож, в майбутньому людство семимильними кроками освоює космос, сонячна система уже давно перетворилася на внутрішній, так би мовити, простір людства під прицілом системи сусідки, куди теж долітають зорельоти землян. Та найголовніше – розширення впливу на віддалені куточки галактики, їх дослідження та поступова колонізація. Але зробити цього без двигунів, які б дозволили подорожувати на майже світлових швидкостях, не вийде, тож усі зусилля спрямовані на цей перспективний і архіважливий напрямок. Запевняю вас, за цим буде цікаво поспостерігати, але ось що ще додам. Роль особистості в історії та банального везіння майже так само важливі у світі безодні, як і в реальності. Це класно, що таким речам є місце у космооповіданнях. Воно якось сприймається краще, і ти віриш, що дійсно так могло б чи може трапитись. А і мало не забув, тут є аристократичні титули та знать. Вітання Герберту.
По-третє, книга сповнена цікавих концептів та ідей. Не хочеться вдаватись в деталі чи перераховувати ті, що зачепили, скажу тільки, що тут вистачає сміливих думок та припущень. Чого варта спроба візуалізації гіперпростору, міжпростору, позапростору. Називайте, як вам заманеться. Я наче перенісся в дитинство, коли дивився «Планету скарбів», щось воно мені нагадало тамтешню промальовку космосу та подорожей в ньому, навіть певна морська і навігаційна термінологія присутні, проте, звісно, все на технічно довершеному рівні. Шторм, велетенські хвилі, штиль та аномалії. Хто знає, той знає, а кому кортить зрозуміти, що тут і до чого, хутко беріться за читання цієї вітчизняної фантастики. Четверте, чому стосується баталій та бойових сцен. Мені сподобалось, як автор чергує оповідання з різною динамікою. Тут ти читаєш щось про глибину та сенси, а вже он там занурюєшся у хвацьку бійку з піратами або ж опиняєшся у ситуаційній кімнаті, де планують масштабну військову операцію. Герої історії вміло використовують будь-яку можливість, яка може допомогти в критичній ситуації та обернути хід подій на власну користь. Вони винахідливі, спостережливі та кмітливі. Саме ці риси і допомагають вийти сухими з води під час бою. А ще тут є і про самопожертву та рішучість. Коли мова йде про суспільне благо, особисте відходить на задній план. Сутички з перестрілками винахідливі та максимально стрімкі, відчувається, що все триває лічені секунди, яскраво прописані і зіткнення з використанням бойової техніки. Автор точно не дасть вам сумувати, і ви перейматиметесь за долю кожного, хто втягнутий у вир протистояння. Насамкінець п'ята причина, бо про це тільки згадується. Наприкінці збірки діківська гра з свідомістю, навіть радше гра з реальністю, адже за справу беруться люди з псіонічними надздібностями. Круто, що вони не з'явилися самі по собі, а радше під впливом певних особливостей мандрівок гіперпростором. Однак їх поява і поява в історії декого ще вмить змінює правила гри, що провокує підвищення ставок та геть цілком перевертає уявлення про тамтешню реальність і світобудову. Так, прикінцевий додаток рас та цивілізацій. Ось він. Ось він тут, бачите? Трохи спойлерить, але повірте, ті дехто будуть введені в історію настільки гармонійно і непомітно, що ви змушені будете зупинитись і згадати, чи бува нічого не пропустили. Сильний фінальний момент, який цілком може вас здивувати. На цьому в мене все. Не забудьте підписатися на мій канал та вподобати це відео. Висловлюю вдячність добродіям, які мене підтримують. Тарас Бундзяк, Володимир та Сергій. Ви просто неймовірні. З вами був Книгоман. Читайте.